Дитяча душа відгукнулась, мов ніжна струна, на тонку музику його душі. Для вас, шановні гості, які, люди, які присвятили своє життя дітям, присвячена наша фінальна пісня.
Як мати колихає немовля, як сонце золотить колосся жита, як скрутну мить підтримує земля, так скарб знання дарує нам учитель.
І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, нам ваші думки стимул до життя, життя в науці і ім'я людини. І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, нам ваші думки стимул до життя, життя в науці і ім'я людини.
Вклонімося учителям своїм.
За мудрості даровані перлини.
Всі перемоги присвятімо їм.
Науці, вірі, правді, батьківщині.
І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, нам ваші думки стимул до життя, життя в науці і ім'я людини.
Місія Роменської загальноосвітньої школи номер одинадцять – забезпечити якісне засвоєння знань учнями школи, виховати людей, здатних вести здоровий спосіб життя, бути оптимістами, цінувати традиції народу України.
І поки б'ється серце у грудях, велике серце неньки України, нам ваші думки стимул до життя, життя в науці і в ім'я людини, життя в науці і в ім'я людини, життя в науці і в ім'я людини.
Шановні гості, ми дякуємо вам, що сьогодні ви завітали до стін нашої школи. Думаю, вам сьогодні було комфортно в нашій школі. А зараз для підведення підсумків обласного семінару «Передовий педагогічний досвід вчора, сьогодні, завтра» я надаю слово методисту Кабінету передового педагогічного досвіду нашого обласного інституту удосконалення Телемій Анні Павлівні.